Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. В ці дні проходить Всесвітній економічний форум в Давосі, який можна назвати неофіційним з'їздом спасителів світу. Здебільшого на цьому форумі глави держав, монархи, видатні політики і громадські діячі, а передусім власники великого бізнесу радяться, як покращити наш світ і наше життя. І треба сказати, що виходить їм це погано. Чому? Тому що панове спасителі діють згідно неомарксистської ідеології. А ця неомарксистська ідеологія виражена в одному із девізів форуму. Ви нічого не матимете, але будете щасливі. Десь ми, здається, це чули вже. До речі, на моєму YouTube-каналі є цілий ряд е, відео на тему марксизму і неомарксизму. Заохочую переглянути. А також є особливе відео і навіть декілька відео на тему стійкого розвитку і ідеології пана Клауса Шваба. Якщо не помиляюсь, то це відео носить назву Homo Schwabicus. Заохочую переглянути. Найбільш оплакано на цьому форумі виглядають саме глави держав, які перед Клаусом Швабом стоять, наче діти перед дорослим, перш ніж розказати якогось вірша на стільчику. Але цього року був один виняток. Одна людина, родом з Аргентини, насправді сказала сміливі слова. Кажу це абсолютно без якоїсь іронії. Не можу не процитувати її. Під час свого звернення ця особа сказала про один із конфліктів, представлений соціалістами. Це конфлікт людей проти природи, які стверджують, що ми, люди, завдаємо шкоди планеті, яку слід захищати за будь-яку ціну, навіть доходячи до того, що ми виступаємо за механізм контролю над народжуваністю або криваву програму абортів. Що? Хтось на Всесвітньому економічному форумі докорив володарям цього світу, що вони просувають криваву програму абортів? Я перепрошую. Неймовірно. Що ще дозволив собі сказати отой відчайдушний чоловік? Йдемо далі. Ось, ось що він говорить далі в своїй промові. На жаль, ці шкідливі ідеї закріпилися в нашому суспільстві. Неомарксистам вдалося привласнити здоровий глузд західного світу.
Чого вони досягли, привласнивши засоби масової інформації, культуру, університети, а також міжнародні організації. Останній випадок є найбільш серйозним, ймовірно, тому що це інституції, які мають величезний вплив на політичні та економічні рішення країн, що входять до складу багатосторонніх організацій. На щастя, все більше і більше з нас наважуються зробити так, щоб наші голоси були почуті, тому що ми бачимо, що якщо ми не будемо по-справжньому і рішуче боротися проти цих ідей, єдиною можливою долею для нас буде <laughs> зростання рівня державного регулювання, соціалізму, бідності, меншої свободи, а отже гіршого рівня життя. Хм. Сьогодні я тут, каже далі цей лідер, щоб сказати вам, що західний світ у небезпеці. І він у небезпеці, тому що ті, хто повинен захищати цінності Заходу, поневолені баченням світу, яке веде до соціалізму і тим самим до бідності. Боже, як точно. Так він заявив на початку свого виступу. Якщо таке на початку він заявив, то що буде далі? Аргентинський лицарю, що ти ще скажеш? На жаль, продовжує він, в останні десятиліття, мотивовані одними доброзичливими індивідуами, готовими допомагати іншим, а інші мотивовані бажанням належати до привілейованої касти, головні лідери західного світу відмовилися від моделі свободи заради різних версій того, що ми називаємо колективізмом. Хо-хо-хо-хо-хо. Далі цей справжній хранитель людських цінностей відкрито демаскує ідеологію неомарксизму. Послухайте, що він каже. З огляду на похмурий провал колективістських моделей і незаперечні досягнення у вільному світі, соціалісти були змушені змінити свій порядок денний. Вони залишили позаду класову боротьбу, засновану на економічній системі, і замінили її уявними конфліктами, іншими уявними конфліктами, які так само шкідливі, як для життя суспільства, так і для економічного зростання. Так, звісно, на початку, під кінець дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття була класова боротьба, був пролетаріат, який був дискримінований буржуазією, не знаю, там, власниками різних підприємств і так далі, і так далі. І неомарксисти, перепрошую, марксисти того часу скористалися отою дискримінованою меншістю для того, щоб здобути владу, бо саме це і є метою такої ідеології, як марксизм. Здобути владу, дорогі мої. Не там покращувати ваше життя, владу здобути. Але потім На початку двадцятого століття, вже ближче до половини двадцятого століття, коли певне обличчя марксизму проявилося в радянській Росії, а на захі, на Заході робітники почали більше отримувати, наприклад, робітник компанії Ford за трьохмісячну зарплату міг собі купити того ж самого Форда, ну то вже не так просто було зманіпулювати пролетаріатом. І неомарксисти, тоді виникає Франкфуртська школа. Заохочую переглянути знову ж таки історію неомарксизму в мене на YouTube-каналі. Починають думати про якийсь новий пролетаріат. Виникає так звана критична теорія. Наприклад, Герберт Маркузе мав чудову ідею і каже, так, кого зараз найбільш м- ображають, хто зараз найбільш дискримінований? Сексуальні меншини. Вони будуть новим пролетаріатом. А потім хтось мав ще іншу ідею. Земля є пролетаріатом, яку ми, люди, дискримінуємо, гнітимо і так далі. І ось цей аргентинський, е, син аргентинської землі прекрасно демаскує, чудово демаскує. Вони залишили позаду класову боротьбу, засновану на економічній системі, і замінили її іншими уявними конфліктами, ну, ясна річ, що уявними, які так само шкідливі для життя суспільства, так і для економічного зростання. Першою з цих нових битв була безглузда і неприродна боротьба між чоловіком і жінкою, заявив він. Наріжний камінь віровчення говорить, що всі люди створені рівними, що всі ми маємо однакові невід'ємні права, даровані Творцем, включаючи життя, свободу і власність. Фух. Він посилається на Творця? Неймовірно. Всі люди сотворені рівними, всі ми маємо однакові невід'ємні права, даровані Творцем, включаючи життя, свободу і власність? Може, ви ще скажете, що він католик. Ну так, він католик. Уся ця радикальна феміністична програма призвела до більшого втручання держави, до перешкоджання економічному процесу, надання, надання роботи бюрократам, які нічого не внесли в суспільство. Прикладами є Міністерство у справах жінок або міжнародні організації, які займаються просуванням цього порядку денного. Займаються, займаються і нічого не вирішують. Крім того, цей видатний діяч сказав так. Сьогодні державам не потрібно контролювати засоби виробництва, щоб контролювати кожний аспект життя людей. За допомогою таких інструментів, як друк грошей, боргових зобов'язань, субсидій, контроль процентних ставок, контроль цін і регулювання для виправлення так званого провалу ринку, вони можуть контролювати життя і долі мільйонів людей. А навіщо?
Друзі, як ви гадаєте, хто цей славетний син аргентинської землі? Натисніть на паузу і напишіть свою здогадку. У вас п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Бачу, що ви здогадалися, і це дійсно так. Це промова нового президента Аргентини, пана Хав'єра Мілея. Якби хтось з вас мав з ним бачитися найближчим часом, то прошу передати від мене найтепліші вітання і щиру подяку. Señor presidente, le agradezco sinceramente su valentía. Que el Señor le proteja. А вам, дорогі друзі, дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Дякую також за ваші пожертви і донати. Я їх використовую на закупівлю різного спорядження для хлопців. Хто такі хлопці, то не треба пояснювати, і так всі знаємо. До наступних зустрічей. А прошу вас також молитися за таких відважних політиків, як, пра-, як пан Хав'єр Мілей. До зустрічі!